Сіре небо, місто в дощі, це і є ті дні, коли життя мовчить. Кожен крок то є спогад, як портал до дитинства. Відчуваю осінь, бо вона літа вбивство. Осінь на вулицях, холод в кожній краплі, ці дні мов цеглини, важкі й депресивні. Вітри гудуть, дощ стирає сліди, сум і порожнеча, осінь всередині. Осінь всередині. Сірі пейзажі, світло тихе, ніч вкрита туманом, затишшя перед лихом. Спогади зникають, мов листя на вітрі, залишаюсь сам в ритмі дощу, наче в лабіринті. Осінь на вулицях, холод в кожній краплі, ці дні мов цеглини, важкі й депресивні. Вітри гудуть, дощ стирає сліди, сум і порожнеча, осінь всередині. Осінь всередині. Може, десь там за горизонтом є світло, але тут я блукаю, шукаю сенс тиші. В кожній краплі дощу є частка моїх думок. Осінь тримає, як тінь, вона завжди поруч. Осінь на вулицях, холод в кожній краплі, ці дні мов цеглини, важкі й депресивні. Вітри гудуть, дощ стирає сліди, сум і порожнеча, осінь всередині. Може, десь там за горизонтом є світло, але тут я блукаю, шукаю сенс тиші. В кожній краплі дощу є частка моїх думок. Осінь тримає, як тінь, вона завжди поруч. Осінь на вулицях, холод в кожній краплі, ці дні мов цеглини, важкі й депресивні. Вітри гудуть, дощ стирає сліди, сум і порожнеча, осінь всередині. Осінь всередині. Летять пори року, ще вчора була весна, але поки осінь тримає, я тут, мов знеболений, серце в паузі, бо зима вже на підході. Та поки осінь в темряві, я знову відшукаю спокій.